Росію не зупинити. Смерть Путіна нічого не змінить. Про це написали у новій статті американського видання Newsweek, в якій йдеться, що Україна та Росія у протистоянні дотримуються максимальних цілей, які виключають переговори щодо припинення війни у наступному році. Крім того, журналісти з посиланням на опитаних експертів зазначають, що цілком ймовірно бойові дії триватимуть до 2025 року.
Навіть якщо Путін помре, я думаю, що є лише мізерний шанс, що Росія відступить від війни, тому що вона вже вклала так багато свого національного іміджу в перемогу, зазначила професорка комунікацій у Фордхемському університеті Бет Кнобель.
That I've read today has been that these oligarchs.
Також експерти зазначають, що навіть невдалий контрнаступ України не приведе до початку серйозних мирних переговорів у наступному році. Крім того, позиція України у 2024 році буде значно ускладнена через невизначеність допомогою Україні на наступний рік. Ба більше, запевняють, що затримки зі сторони партнерів нашої держави у 2023-му дозволили Росії зміцнити позиції на півдні та сході України, перегрупуватися та змінити стратегію. Максим Турчинський, телеканал НТА.